Наталю, чому я про це вперше дізнаюся? Я дуже рада, що я поспілкувалася з вами, але тепер в мене шок, тому що до цього у мене було дуже багато маркетологів, ес ем ем-маркетологів, таргетологів, контент-крієйторів, і ніхто з них навіть ніколи не натякав на ці питання. Це таку репліку озвучила сьогодні клієнтка, власниця салону Західної України. Я взяла в неї дозвіл для того, щоб прокоментувати цей момент, тому що ви знаєте, що я ніколи не озвучую ніякі кейси із своїх консультацій, або асоційовані вже якісь там ситуації, або моделюю щось, або щось дістаю стареньке із свого досвіду для того, щоб уже, знаєте, воно було не на часі, але було корисним для моєї аудиторії. І отже, ситуація така, що власниця бізнесу, я дуже щаслива, що я знайомлюсь з такими приємними і крутими людьми, вона мене оцінила дуже високо, але, виходить, у неї виникли сумніви, що щось не так із усіма маркетологами, з ким вона співпрацювала. Я з усією вдячністю, звичайно, приймаю ці слова, мені дуже приємно, але я повернула їх трошечки в іншу сторону для того, щоб пояснити, що насправді відбувається, в чому причина такої ситуації. Що підприємець має величезний досвід співпраці з маркетологами і всі якісь не ті. Справа не в тому, що маркетологи не ті. Більшою мірою я схиляюсь до думки, що там були правильні маркетологи, тому що я бачила прояви їхньої роботи і там високого рівня роботи. Але давайте вам поясню це на такому прикладі, як я це пояснила <laughs> власниці салону. Зараз продовжу в наступному відео.